Віра Церкви. Рубрику про спадщину Другого Ватиканського собору готує отець Васильянин Яків Шумило.
Участь у літургійному житті церкви передбачає участь у ділі спасіння, тому важливо, щоб ця спасенна дійсність промовляла до Божого люду. Задля цього Конституція про святу літургію Другого Ватиканського собору подає норми пристосування до літургії до ментальності і традицій народів. Варто зазначити, що впродовж наступних десятиліть після собору термін пристосування узвичаївся у слові інкультурація, яка описує процес богопоклоніння в різних культурних контекстах. У цьому епізоді ми поглянемо на деякі основоположні орієнтири на шляху адаптації літургії, які стосуються відкриття Христового таїнства в літургії церкви. Літургія за своєю природою є церковною і не може відправлятися індивідуально, адже в її Д Н К закладений спільнотний характер. Термін «літургія» походить від поєднання двох грецьких слів «лаос» – народ і «ергон» – дія, означаючи дію Божого люду. Життя християнина чи християнки народжується з літургійного акту хрещення, дозріває завдяки низці літургійних діянь і святих таїнств і завершується заупокійними богослужіннями, які зачиняють двері земного життя, щоб широко відкрити вхід до вічності. Таким чином, літургія є реальністю, яка переживається в конкретному контексті спільноти, яку ми називаємо церковною громадою або парафією. Слово «парафія» походить від грецьких слів «пара» і «ойкія», що буквально означає «жити поблизу». Сьогодні цей термін набув значення парафії як спільноти вірних, які живуть навколо місця літургійного життя. Однак первинне етимологічне значення цього слова позначало спільноту віруючих без стабільного місця проживання, яка в дорозі. Авраам, який перебував у вигнанні в Єгипті, названий у Септуагінті Паройкос, тобто чужоземцем, хто перебуває поза межами своєї та в наближенні до обітованої землі. У Новому Завіті це значення торкається християн, переконаних, що їхній остаточний дім – це небо. Тому слово «парафія» нагадує нам, що ми є на цій землі спільнотою паломників, які разом подорожують до небесної батьківщини. У цьому контексті Конституція Sacrosanctum Concilium зазначає, що в літургії людина має частку в небесній літургії. Беручи участь у земній літургії, ми наперед смакуємо літургію небесну, яку звершують в святому місті Єрусалимі, до якого, немов прочани, прямуємо, і де Христос сидить по правиці Бога, як служитель святині та справжнього намету. Разом з усім небесним воїнством співаємо пісню про слави Господеві, шануючи пам'ять святих, сподіваємося на якусь частку і спільність з ними, очікуємо Спасителя Господа нашого Ісуса Христа, аж поки Він, наше життя, з'явиться, і ми з Ним з'явимося у славі.
Саме завдяки літургії маємо нагоду ступати цим святим шляхом. Літургія чи не єдина здатна цілісно виконувати численні функції. Вона здатна живити розум, зворушувати серце, пробуджувати почуття й емоції, спонукати до любові та зрошувати благовіння, найбільш автентичну і значущу передумову віри. Тому адаптація літургії до ментальності й традицій народів передбачає розкриття закладеного в ній потенціалу, щоб вона промовляла до Божого люду, який прямує до здобуття Небесного Царства. Другий Ватиканський собор у цьому завданні проклав шлях для того, що відчуття таїнства, яким позначена літургія, поєднувалося з історичним зростанням, залученістю всіх вірних завдяки поясненню змісту літургії. У цьому контексті важливо зберегти здоровий баланс, уникаючи всіляких надмірностей. Адаптація літургії має передбачати пошану і благовійний трепет перед літургією, а також уникати тривіальності і багатослівності, пам'ятаючи, що надмірна потреба в поверхневій театральності спотворює богослужіння, адже виявляє недоброякісну комунікабельність між священнослужителем і вірними, руйнуючи зв'язок між літургійною дією та її розумінням. Літургія є необхідним засобом, щоб діло Христового спасіння стало доступним в особистому і спільнотовому досвіді християн завдяки вірі в Ісуса Христа. Його присутність на землі ніколи не стане подією минулого, поки на землі існує віра. Віруюча людина повинна бути сучасником його присутності, як і його перші сучасники. Ця сучасність і є умовою віри, зауважує Сьорен Кіркегор у творі «Вправляння в християнстві». Літургія дозволяє нам бути сучасниками Христа завдяки своєму важливому аспекту – спомину, який не зводиться до простої згадки, але є досвідом, що дозволяє отримати доступ до вічності. У цьому контексті важливе значення має час. Вірні деколи нарікають на занадто довгу тривалість богослужінь. Здається, що сьогодні ця проблема в минулому, адже після Другого Ватиканського собору в католицьких храмах, наприклад, євхаристійне богослужіння не триває настільки довго, як це було раніше. Проблема полягає радше не в тривалості, а в ставленні сучасної людини до часу, якого, здавалося б, дедалі більше не вистачає. Тому виникає потреба перейти від часу, який наповнений рутиною і поглинає життя, до часу, який є подією та дивом, цінність якого ніколи не згасне, адже належить до дня, над яким ніколи не заходить сонце спасіння. Перший вимір часу репрезентує грецьке поняття «хронос», позначаючи хронологічну послідовність подій. Грецькі міфи оповідають про бога Хроноса, який пожирав те, що сам породжував, а тому Хронос є виразником поїдання днів, тижнів і місяців нашого життя. У цьому значенні людина бажає отримати максимальну вигоду, а тому стає жадібним і невгамовним споживачем часу.
Звідси поспіх, стрес щодо часу, який виснажує і пригнічує. Ще однією характеристикою цього виміру часу є категорія зміни, яка уможливлюється внаслідок того, що нове життя пов'язане зі смертю та з нею витворюється. Іншими словами, те, що наше життя змінюється, є наслідком вмирання одного і народженням іншого. У цьому можемо розгледіти й християнську перспективу, пов'язану із хрещенням, де життя у вірі постає як процес постійного вмирання для гріха, пожадливостей тіла та народження до оновленого життя у Христі, нового етапу життя з Богом. Все ж християнське розуміння часу передбачає інший термін, який не виключає перший, але встановлює його глибину і цінність – кайрос. У античному світі цей термін був тією миттю вічності, яка прагне охопити кожного з нас, а тому необхідно було вміти вчасно вловити цю мить. Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння, пише апостол Павло. Отож час – це не тільки минулий і втрачений, а й певна теперішня мить, шанс на спасіння вже зараз. Саме тому літургія є нагодою, щоб присвятити свій час спасінню, беручи участь у передсмаку вічності. Ба більше, йдеться про те, щоб стати сучасником Христа, який стає присутнім для нас у літургійному житті церкви. Історичні події спасіння трапилися раз і назавжди, однак стають присутніми для нас в літургійному часі. Соборна Конституція про святу літургію вказує на важливість літургійних катехез, завдяки яким необхідно пояснювати громаді вірних цінність часу, присвяченого молитві, вивченню основ віри та літургії. Така потреба виникає із сучасних тенденцій, які спонукають людину зводити сенс нашого існування до кількісного часу, ефективності і результативності. Бо в цій ситуації ми знову зустрічаємося із Хроносом, який не є слугою людини, а починає над нею домінувати та стає одним з найбільших поневолювачів. З іншого боку, перед нашими очима є Кайрос, завжди сприятливий і слушний час, який запрошує брати відповідальність за особисте внутрішнє життя. Слідування в цьому напрямку дає можливість присвятити час справді значущому – Богові, рідним і тим, які цього потребують. У цьому сенсі літургія є привілейованим місцем для того, щоб використати час для зустрічі з вічністю, до якої ми покликані. Завдяки літургійному життю ми стаємо сучасниками Христа, єднаючись з Ним в особливий спосіб завдяки святому таїнству Євхаристії.